Зазвичай сприймають найменування Ізраїль по відношенню до нащадків Авраама і Ісаакова як етнічну приналежність. Насправді, в контексті історії виходу це не зовсім так. Адже коли євреї покидали Єгипет, з ними вийшло, як підкреслює книга «Вихід», багато різноплеменного народу. Що з ними сталося? Вони стали співучасниками укладення того ж самого Синайського завіту. І ось вся ця спільнота євреїв по крові і інших представників народів, які ввійшли в завіт з Богом на Синаї, і стала називатись ізраїльським народом. І це прекрасний символ того, що сталося уже з церквою в Новому Завіті. Адже найперша церква складалась саме з євреїв. Однак, за повелінням Христа, вони почали проповідувати Євангеліє в Єрусалимі, Самарії і до краю землі, всім народам, племенам і язикам. Таким чином, сама церква стала представляти не тільки євреїв, але усі народи. Ми досліджуємо історію спасіння в Біблії в програмі «В контексті».